2 червня у північних областях України вирувала негода. На Житомирщині найбільше постраждали Чуднівська, Андрушівська та Брусилівська громади, де випав град великих діаметрів. За минулу добу рятувальники Житомирщини прибрали 17 повалених дерев, зокрема у селі Волиця, де дерева повністю перекрили рух транспорту.
Зокрема, вчора до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про необхідність прибрати дерева, які впали на дорозі поблизу села Волиця Волицької територіальної громади Житомирського району. Бійці ДСНС розрізали та розтягнули 12 повалених негодою дерев і чим звільнили проїжджу частину.
Подібні роботи рятувальники проводили і у Бердичеві.
Там необхідно було зрізати дерево, яке загрожувало падінням на подвір'я п'ятиповерхівки. За допомогою автодрабини бійці ДСНС дісталися до верхівки та відрізали її.
Унаслідок негоди без світла залишилось понад 22 тисячі сімей. Фахівці Житомиробленерго одразу почали відновлювальні роботи.
Нам вдалося до вечора вчора десь приблизно 60% відновити електроенергії. Сьогодні зранку фактично повністю ліквідували. Зараз вже працюємо над точковими обривами, де там вже не цілі лінії, а там десь в якогось помешкання там обірвався провід, чи там упала опора. Ну це вже я вважаю, що ми цю стихію перемогли.
Окрім того, град пошкодив будинки жителів Житомирщини. Лише у Брусилові таких понад 200 та побив городину. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
23 травня активісти ледь не зірвали позачергову сесію Житомирської міськради, кидалися чорноземом, штовхалися та вимагали у депутатів зняти з порядку денного земельні питання. Сергій Сухомлин задовольнив прохання громадськості та розпорядився створити робочу групу, яка вивчатиме питання продажу земель комунальної власності. Днями вже провели перше засідання.
Основна ідея нашої роботи і взагалі мета, заради якої створилася комісія, власне, і мета такого мораторію, це для того, щоб захистити в першу чергу права військовослужбовців, не продавати вільні земельні ділянки, да, які по закону потім матимуть право отримати саме військовослужбовці після перемоги. Це благополуччя, добробут наших співвітчизників, наших громадян, жителів нашого міста. І винятком з такого правила, як можливий продаж земельної ділянки, це якщо інвестиційні проекти, коли заходить інвестор, і одна з інвестиційних умов – це саме продаж земельної ділянки. Знову ж таки, на умовах найвищої ціни, і кошти, отримані від такого продажу, будуть йти виключно на підтримку Збройних сил України.
До складу комісії увійшов і військовослужбовець Ярослав Ходаківський, який і розпочав своєрідну боротьбу за мораторій на продаж землі. Однак на засіданні конструктивного діалогу не вийшло.
Та мені по барабану, хоч я ще раз говорю.
Я приїжджаю сюди в тил до себе додому, на свій рідний район і бачу це свавілля. Що мені навіть ніхто бумажки покаже. І що з вами говорить? Я не вірю в цю групу. Я прийшов так просто, як, розважитись, мабуть, виговоритися.
Неодноразово члени робочої групи намагалися повернути хід розмови до початкової мети.
Я просив би вас, не як представника громадськості, присутнього тут, а як член робочої групи, не заговорювати ту мету, заради якої ми зібралися. Наша мета, відповідно до розпорядження міського голови, розробка проекту про мораторій. Ми говорили про все, що завгодно, але тільки не про питання мораторію. Тому хотів би повернути в робоче, да, і конструктивне русло, в тому числі вашу участь в нашій робочій групі.
Однак після військового слово взяв депутат Житомирської районної ради Олександр Міщенко, і знову конструктиву не вийшло.
Пущу пар. Я написав звернення до міського голови. Люди написали звернення. Прийшли люди, мешканці Вітрука 10, написали звернення, більше 100 підписів, накласти вето на рішення ФОП Куликівського.
Незважаючи на суперечки, робоча група продовжувала працювати, визначили основні напрямки та намітили план дій.
Кожен член робочої групи, у нас їх 5, згідно розпорядження, надасть свої пропозиції, які потім будуть узагальнені і, відповідно, будуть напрацьовані в кожній депутатській комісії з послідуючим винесенням на розгляд наступної чергової чи позачергової сесії міської ради.
Які плани маєте на літо?
Отримати права водійські і вижити.
Теж отримати водійські права.
Разом будете отримувати?
Так. Ми якраз чекаємо фото зробити на це.
Можливо, якийсь відпочинок хочете поїхати?
Ну, я ще хочу навчитися малювати портрети.
Работать, поехать в Полтаву, ну и все, играть в доту.
Працювати. <laughs> Тільки працювати.
А щодо відпочинку?
На це літо я не розглядаю.
Робити, щоб війна закінчилась побистріше.
А відпочинок, можливо, якийсь?
Відпочинок, рибалка, природа.
Карпати, можливо,
поїдемо. Може, да, в Карпати, можливо.
Святкувати своє день народження, яке буде 8 числа.
Подорожувати. <laughs> Я хотіла сказати мандрувати. <laughs> Да, подорожувати Європою і Україною.
Так. А якщо Україною, то куди саме?
Можливо, Київ, Львів.
Робити на роботі, ну, заробляти, до мами в село поїхати. І там треба теж роботати. Коротше, відпочинок в мене цього літа так собі.
Зараз живемо якби одним днем, відпочиваємо, вдихаємо, насолоджуємося кожним моментом. Таких планів сильно кардинальних немає. Чекаємо на перемогу.
Поїхати за кордон до хлопця.
Це куди?
В Данію. Проводити час з сім'єю і саморозвиток.
Поки не розібрався сам. Страдать буду. Лежать на кроваті. Все.
Мої плани – поїхати в рідне місто і в цілому відпочивати там від навчання.
Попрацювати, тому що багато роботи, але, звичайно, трішечки відпочити обов'язково.
А який відпочинок плануєте?
Ну, чесно, ще про це не думала, тому що зараз якби такий активний відпочинок не на часі, але, знаєте, тут 50 на 50. Зараз в нашій ситуації потрібно радіти кожному дню. Ну, якийсь такий десь з дитиною, з родиною, з сім'єю провести час, так щоб трішечки відволіктися.